Випробування футболом. 2 години тому футбольні збірні України та Австрії провели відкриті тренування на арені Львів, де завтра о 21:00 розпочнеться товариський матч. Перший в історії стадіону, який збудували до Євро-2012. Першими на газони львівського стадіону ступили буци футболістів синьо-жовтої команди. Тренування обидвох збірних минали з усмішками та жартами. Останні новини з арени Львів дивіться без коментарів.
О, і наїжджай хтось тут.
Все готовятся, все живы, все здоровы. Впервые <laughs> за последнее время, за неделю я спокоен пока. Если кто-то, извините, не получит травму, я постучу. Или утром не встанет, у него голова болеть не будет. Поэтому вся команда пока здорова.
Чи ви ставите головне питання – перемога будь-якою ціною?
Пистолет есть?
Ні,
Туда мне застрелиться до игры надо, подождите, мне не простят, так что...
Чи ставите ви завдання обов'язково перемогти?
Подождите, ну... Не, ну подождите, если кто-то в спорте может предсказать результат, кроме этого, которого сожрали, Пауля этого, то давайте ставить, я не знаю, ну вы что. Будет зависеть, как мы сыграем после такой удачной игры со сборной Германии. Я чувствую, немножко команда уставшая, наверное, и в психологическом, и в физическом плане.
Gegen die Ukraine bestreiten können.
В українців зараз добрий настрій.
Hoffen natürlich von unserer Seite auf ein gutes Ergebnis.
Ви вдало відіграли з Німеччиною. Ваша команда добре грає в захисті і швидко переходить в контратаки.
Ja, wissen natürlich auch, dass die Ukraine ein sehr gutes Spiel gemacht hat gegen Deutschland.
Нам треба самовіддано зіграти. Окрім того, і в нашій команді зараз відмінна атмосфера.
Тим часом із львівського євростадіону вигнали злі сили. У неділю арену Львів урочисто освятили. Адже у вівторок там мають зіграти перший футбольний матч, а будівельні роботи досі не завершили.
Так і не дочекавшися, що київські посадовці, які займаються будівництвом та експлуатацією стадіону, організують освячення арени, депутати та мер вирішили втрутитися. Запросили на стадіон представників 6 різних конфесій Львова.
І ми говоримо стадіони, завжди асоціюємо це лише з футбольними, правда, матчами, але на стадіоні можемо робити багато речей суспільних і навіть церковних. І тому я буду молитись сьогодні, щоб стадіон став місцем, де люди зможуть також прославляти і благословити Бога.
Однак охорона Львів-арени суворо попередила: священною водою кропити футбольне поле можна, але лише здалеку. По траві ходити заборонено, навіть отцям.
Отці кроплять, а будівельники будують. Освячення стадіону ані на хвилину не зупиняє робіт на арені. Футбольне поле готують до першої гри. Стрижуть газон та наносять розмітку. На одному з секторів немає досі усіх крісел. Щоправда, дах уже готовий повністю. А готовність самої Львів-арени міський голова оцінив майже на 100%.
Я думаю, 99,999. Тому що завжди можна щось вдосконалити, завжди можна щось ще поправити. Давайте ми будемо поважати і любити всіх будівельників.
Опісля промов мер та депутати разом з отцями усамітнилися на фуршеті, гріючись чаєм та кавою. А будівельники активно доробляли неготові відсотки. Довкола стадіону досі будівельний майданчик. Пропускні пункти лише зводять. Наразі турнікетів тут ще немає.
Це тут будуть контрольно-пропускні пункти. Ми обшиваємо фасади такою новітньою технологією. Це називається вентильований фасад. Він буде утеплений, обшитий фіброцементною плитою.
Довкола арени поспіхом викладають бруківку та вивозять будівельне сміття. Оксана Мартинович, Вадим Кальченко, Огляд дня, телеканал ЗІК.
Що ж, як ми і обіцяли, про останні подробиці напередодні матчу ми поговоримо із гостем нашої студії. Це голова Федерації футболу Львівщини пан Ярослав Грисьо. Доброго вечора, вітаю вас. Пригадується, як тільки Україна та Польща вибороли таке право проводити євро у себе на теренах, ви казали в одному з інтерв'ю, що напередодні матчу у Львові в останню ніч будемо фарбувати газон, все ж таки будемо встигати. Виходить, як у воду дивилися. Тож скажіть, чи готова Євроарена до завтрашнього матчу?
Ну, ми повинні розділити трошки. Ми говоримо про фінальну частину Євро, а сьогодні говоримо про завтрашній матч. Я думаю, що із сюжету видно, і ті, які були на стадіоні, розуміють, що ще ідеально зробити його було просто нереально. Все-таки я погоджуюся з тезою, що треба подякувати нашим будівельникам, які за такий короткий термін, коли ми ще півроку були тому на стадіоні із комісією УЄФА, і навіть з Федерацією футболу України, мало хто вірив, що це реально зробити. Тому ми, безумовно, вдячні будівельникам за таку роботу. Ну, якщо Андрій Іванович Садовий сказав, що 99,9, то це десь приблизно реальна картина. Безумовно, що більше роботи залишилося саме біля стадіону. Сам стадіон практично вже все готове. Я думаю, що завтрашній матч якраз і підтвердить, наскільки стадіон всередині, починаючи всі службові приміщення, роздівалки і так далі, наскільки вони вже готові до матчів Євро-12.
Сьогодні о 4-й годині відбулася загальна розширена нарада на самій арені Львів. Розкажіть, будь ласка, про що йшлося в основних тезах? Тобто, чи йшлося там про підготовку самої території навколо стадіону, тобто основні тези.
Ну, це був оргкомітет по будівництву стадіону, який останні і всі наради проводив заступник губернатора по Євро-12 Володимир Михайлович Губицький. І практично кожний тиждень проводяться такі оргкомітети. І сьогодні ми так само йшли по всіх організаційних моментах підготовки до завтрашнього матчу. І, в принципі, якщо зважити на те, що нарада завершилася за годину часу, то можете зрозуміти, що основні всі моменти, які були пов'язані з зауваженнями комісії УЄФА і так далі, вони всі, практично всі зреалізовані. Тому що, ви пам'ятаєте, на відкритті не було і частину даху, не працювали там інші приміщення і так далі. На сьогоднішній день
Зараз це усе добудували, так? Домонтували, так?
домонтували, всередину привели вже майже до всі приміщення, в яких я був, готові до завтрашнього матчу. Я думаю, що якісь ще марафети, тобто такі, знаєте, підсобні роботи ще будуть зроблені. І, на мою думку, і на думку фахівців, які ходили по стадіону, які перевіряли, я думаю, що ми готові до завтрашнього матчу.
Ви бачили тренування збірних України та Австрії, бачили футболістів, їхні очі. Чи задоволені вони ареною і, зокрема, якістю стадіону і газону, по якому завтра їм бігати?
Ви знаєте, я думаю, що як і на відкритті, і після відкриття ті, які відвідали стадіон, які відвідають завтра, я не чув ні одної людини, яка би сказала якісь критичні зауваження або була <clears throat> незадоволена стадіоном. Я думаю, що таке саме, напевно, висловили і футболісти, тому що з таким настроєм, як вони зійшли, вони з таким настроєм зайшли на поле, вони з таким же зійшли з поля. Я думаю, що арена не могла не сподобатися і футболістам, і керівникам, тому що це одна з тих арен в Україні, яка, ну, приваблює вболівальників.
Тобто футболісти нічого критичного про газон не казали.
Не казали, безумовно, що він ще не є ідеальний, тому що тільки 2 тижні тому ми відкрили. А якщо ще зважити, що там був і концертна програма, і там було відкриття урочисте, і по ньому ходили практично біля 3000 людей, то безумовно, що це замалий термін для того, щоб газон був ідеальний. Але я думаю, що він є достатньо хороший для того, щоб проводити матчі такого рівня.
Все ж матч товариський, але ваш прогноз як вболівальника, хто ж переможе завтра і з яким рахунком?
Знаєте, ми зіграли 6 матчів офіційних збірної у Львові і всі 6 перемогли. У мене іншої думки, іншого бажання не може бути, незважаючи на те, що Блохін сьогодні на прес-конференції висловив побоювання відносно готовності футболістів до завтрашнього матчу, тому що все-таки ми бачили, наскільки важкий матч був зі збірною Німеччини. І такий матч потребує багато і не тільки фізичних, а й психологічних, емоційних моментів.
Емоційних, так.
Тому я думаю, що єдине, що налаштовує, що все-таки емоційний підйом після такого матчу повинен бути. Ну, але наскільки він дасть це поштовх гравцям зіграти на всі 100%, ми побачимо по завтрашньому матчі. Ми не повинні забувати, що австрійці дуже добре мотивовані. В них новий тренер. Вони все-таки, бачачи останній матч проти Німеччини, я думаю, що вони зрозуміли, з яким суперником вони мають справу.
Все ж побажаємо нашим хлопцям завтра перемоги. Дякую вам за розмову. Нагадаю, шановні телеглядачі, що гостем нашої студії сьогодні був голова Федерації футболу Львівщини Ярослав Грисьо.
Дякую, добраніч.